Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! В цей надтяжкий час для нашої країни так часто люди питають, а куди дивиться Бог? Стільки багато горя, стільки багато страждання, стільки багато сліз в нашій землі. Браття та сестри, питання не в Бозі. Свою любов до нас Він доводить тим, що віддав Сина свого на хрест. І в Євангелії від Івана, в 3 главі, в 16 віршику ми читаємо наступне. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Браття та сестри, Бог полюбив світ. Бог настільки полюбив світ, що віддав свого однородженого Сина на хрест, на страждання, щоби кожен, хто повірить в Сина Божого, не загинув, але мав життя вічне. Бачимо, що серце Боже, воно бажає спасти цей світ. Господь бажає спасти всіх нас, дорогі браття та сестри. В чому тоді питання? А питання в нас. Питання в нас із вами, коли ми всередині себе живемо гріхом. Коли ми всередині себе живемо своїм власним життям, коли ми не впускаємо Господа в свою внутрішню людину, коли в нашій людині панує гріх. Дорогі люди, в цьому і є найбільша біда. Ми читаємо в книзі Об'явлення, в 3 главі, в 20 віршику. Ось я стою під дверима та стукаю. Мова йде про Господа нашого Ісуса Христа. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Дорогий народе, коли ми впустимо Господа в свою внутрішню людину, коли ми, знаєте, очистимось від гріха всередині себе, коли ми приготуємо цю оселю для Господа всередині нас. Знаєте, коли ми чекаємо до себе в гості якихось поважних людей, ми прибираємо все, ми вичищаємо все, ми накриваємо файний гарний стіл. Знаєте, Господь від нас чекає того ж, щоби всередині себе ми прибрали, ми вичистили в себе цей гріх, ми накрили прекрасний стіл святості всередині себе для Господа і запросили Господа в своє внутрішнє життя. Знаєте, тоді все дуже-дуже швидко налагодиться. Від чого біда, від чого війни, від чого сльози? Від гріха. Коли всередині себе людина живе гріхом, коли наповнена цією гріховною отрутою, коли, знаєте, співпрацює з дияволом. Як людина співпрацює з дияволом? Коли живе всередині себе в грісі, коли живе гріхом. Знаєте, коли пиячить, коли йде чинити аборти, коли краде і так далі, і тому подібне. Знаєте, людина живе всередині себе гріхом, вона співпрацює з дияволом, і диявол діє на землі. А диявол що робить? Він прийшов красти, вбити та згубити. Він руйнує, він вбиває, він катує і так далі, і тому подібне. Знаєте, все це відбувається лише через гріх. Лише через гріх диявол діє на планеті Земля, браття та сестри. Тому ми маємо всередині себе очиститись. Ми маємо всередині себе приготувати цю святкову їжу святості для Господа. Запросити Господа в свою внутрішню людину, навернутись до Господа, дорогі люди, дорогі народи. Знаєте, коли всередині себе всі ми почнемо свято жити з Богом, коли ми почнемо служити Господу Богу, святому Богу, тоді Господь швидко прижене всіх ворогів нашої землі української. В другій книзі Хронік, в 30 розділі ми читаємо про те, коли асирійці прийшли, вони руйнували ізраїльський народ, руйнували ізраїльтян, творили багато біди для Ізраїля та Юдеї. Знаєте, цар Єзекія, він послав бігунців по всьому Ізраїлю, по всій Юдеї, щоби попередити людей, щоби вони прийшли, звершили Пасху Господню, бо Пасха Господня на той час не звершувалась, народ служив чужим богам. Знаєте, і ось народ з тих бігунців, він надсміхався, але частина народу прийшли. Прийшли, знаєте, щоби служити Пасху Господу. Священники, вони освятились. Народ навернувся до Господа, служив Пасху Господню. Знаєте, згадав всі милості, які Господь вчинив для них, як Господь вивів з єгипетського полону, як Господь ввів в обіцяну землю. Народ згадав цю милість Божу, народ навернувся до Господа, народ освятився. Знаєте, і народ від цього радів. Народ радів, що залишив служити чужим богам, що залишив гріх, знаєте, що залишив поклоніння Ваалам, що розбив всі їх капища, кадильниці. Знаєте, народ радів від Бога Святого, народ радів, що навернувся до Бога. І що ми читаємо? І Господь почув їх молитву. Якщо ми хочемо, щоб сьогодні Господь почув молитву нас, українців, ми знаємо, що робити. Ми маємо всередині себе розібратись з гріхами. Ми маємо полишити раз і назавжди гріх. Ми маємо запросити святого Бога в своє внутрішнє життя. Не в зовнішнє, бо зовні можемо бути як фарисеї, ходити до храму, служити, будувати золоті купола, але Господь бажає нашого внутрішнього навернення, дорогі браття та сестри. І тоді Господь швидко почує нашу молитву, стогін нашого народу і прожене всіх ворогів нашої землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.